Так, там оказалось багато спорів по відео. Людська консервачка і так далі, там щось там ображать нас питаються, мародери і так далі. Значить, це люди передають, волонтери, ми привозимо, складаємо на полички, на полички складаємо. Оце зберігаємо сік. Це ви теж скажете, люди закривали, консервували, я не знаю. Ось сік. Це ковдрочки, це масло, це тушняк. От бачите, в якому стані, от скільки він тут стоїть. Це наше ЗСУшне, все ЗСУшне. От в такому стані ми їмо. І ми тут просто, ну, живемо, ми не серимо. У нас красивий подвальчик. Ось, бачите, ось кабачкова ікра. Ну, це не закривають люди, не консервують, бачите? Ось пилюка. Ось, щоб ви на нас нічого не думали. Це привозне, воно довго стоїть, воно пилиться. Ось, бачите, бачите. Тобто десь от помідорки, бачите, вони просто, це заводське все. Заводське, це сухпаїв. Ось. Тут все акуратно, чистенько, чистенько, немає нічого. Бачите. Ми не алкаші, не бичугани, не наркомани. Все тут, ну, гарнесенько зроблено. Лінолеум простілено. Обігрівач тут. Були потравлені миші, криси, все, все чин-чинарем. Ось. Так що не треба на нас оце наговорювати. І це ще залишиться, його ще багато наверху. Це ми занесемо хазяївам новим. Так що це покупне все, покупне, це не людське. Це все завозиться. Завозиться. Бачите, паком. Ось пилюка. Томатні пасти люди не консервують. Бачите, який то? Не консервують. Майонез. Це все привозиться. Кукурузка, бачите? Тоже томатна паста, ось такі банки. Бачите, який слой пилюки? Бачите? Дивіться. Це все покупне. Капуста. Чудомаркет, будь ласка, це ми за свої кошти покупаємо. Гуманітарка. ЗСУ. Гуманітарочка. Бурячки. Чудомаркет. Чудомаркет. Цибулька. Цибулька покупна, бачите, мішки. Картопля. Так що попрошу не наговорювати і не дискредитувати воїнів ЗСУ.